дванадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Випав сніг, ну, а мої виноградні лози всі на шпалері проходять закалювання. Роблю вам звіт, що я свій виноградник не вкривав і зроблю в сезоні двадцять четвертого двадцять п'ятого років випробування на морозостійкість всієї своєї частини виноградника. От в такому вигляді. На завтра обіцяють пониження температури десь мінус дванадцять градусів. Так що теж подивимось, як пройде це випробування. Буду записувати, які були найнижчі температури. Ну і весною будемо дивитись, як себе поведе виноградна лоза, як будуть розвиватися наші бруньки і пагони. Ось десь ще залишилась частина винограду, який був на пасинках, я його не зривав. От. Ну і тут ще бачимо вся моя лоза. Так що експеримент триває. Кому сподобалось, підтримуйте канал, ставте вподобання, тому що YouTube так веде себе по відношенню для того, щоб показати всім іншим. Тому буду дуже, дуже вдячний за коментарі і за підтримку.